Сьогодні 28 березня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 1842 рік у Львові відкривається театр Станіслава Скербека, на той час третій за розміром у Європі. 2008 рік українська Вікіпедія сягає обсягу в 100 тисяч статей. 28 березня в Україні і світі святкують Всесвітній день історика. Цей фах недооцінюють багато людей. Проте історики достеменно знають, що наше минуле може впливати на майбутнє. Достеменно невідомо, як саме був створений Всесвітній день історика. Однак з перших відомих людству істориків був Геродот. Першим українським істориком був літописець Нестор, який також вважається основоположником істографії Русі. Все своє життя віддав літописанню. Також 28 березня день народження пральної машини. Саме цього дня 1851 року американець Джеймс Кінг отримав патент на прототип пральної машини. Хоч насправді перший патент на пральну конструкцію був отриманий ще 1691 року. Машина пройшла довгий розвиток від ручної роботи до звичайної нам автоматики. Перша машина-автомат побачила світ 1937 року, але через складну конструкцію вона тоді коштувала дуже дорого. А ще 28 березня святкують неофіційне свято – День їжі на паличці. Популярне в США, якоїсь особливої історичної дати з цим святкуванням не пов'язано. Палички для їжі можна назвати ідеальним вибором для фуршету. Вони допомагають зручно їсти на ходу, тому такі страви прикрасять будь-який стіл. В цей день народилися 1912 рік український дисидент, політв'язень, герой України Олекса Гірник. 1925 рік український оперний співак Дмитро Гнатюк. 1950 року український поет, член Національної спілки письменників України Віктор Стельмах.